Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тим, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражданний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Особливо вражаючі сторінки, де смертельним шрифтом викорбувано слова «Голод, Голодомор». Щороку у четверту суботу листопада Україна прихиляє голови перед мільйонами жертв Голодомору 1932-1933 років, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садах, балках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарях, де насипані великі могили.
1933 рік. Найчорніший час в історії України. В світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших і найблагородніших країн. А навесні цього самого року в Україні помирало 25 тисяч людей щодня, тисяча щогодини, 17 щохвилини. Усього жертвами голоду, за неповними даними, стало від 7 до 10 мільйона чоловік, з-поміж них 3 мільйони діти. Голод був штучно організований, свідомо спрямований на знищення українського народу. Це була людоморська війна проти цілого народу, такого працьовитого, мирного і цілком безвинного. То був масовий сталінський геноцид. Вимирали ж цілі села, не будь-як, а за стратегічним диявольським розрахунком, адже потрібно було підірвати саме коріння нації, зруйнувати основи усталеної і віками народної моралі, витруїти в душах людяність, натомість насаджуючи всюду режим терору, сіючи страх, розпалюючи ненависть і жорстокість, таку, що й досі суспільству дається взнаки. Наприкінці зими 1933 року голод в Україні набув велетенських розмірів. Люди в селах їли мишей, щурів і горобців, траву і кору дерев. Доведені до відчаю люди їли жаб, трупи коней, убивали та їли одне одного. Важко в це повірити та уявити, але коли людина довго голодує, вона ніби втрачає розум, стає звіром. Голодне лихоліття найболючіше вдарило дітей. Вони виявилися найменш захищеними. Діти гинули з різних причин – від опухання, ставали жертвами людоїдства, від фізичної розправи над ними. Так, нам важко в це повірити, але наше головне завдання – ніколи не забути і ні за що не допустити повтору катастрофи, повтору знущання над українським народом. Аби трагедії народу ніколи не повторилися, необхідно, щоб ваші руки були міцними, надійними, голови світлими, а серця благородними. Ми принесли вам квіти і свічки, ви в нашій пам'яті навіки, батьки, сусіди, чоловіки й жінки, і ви, замучені її діти.